Всім привіт! Ви слухаєте аналітичний підкаст Незалежного медіафоруму. Біля мікрофона Денис Вітковський. На календарі 29 березня 2023 рік. Почнемо з дуже цікавої новини, яку я знайшов у виданні «Рейтер». Технологія розпізнання обличчя допомагає президенту Росії Владіміру Путіну стримувати дисидентів в державі. Понад 2000 судових справ свідчать про те, як Росія використовує розпізнавання обличчя для ідентифікації та затримки опонентів Кремля. Я навіть процитую частину цієї статті. Андрій Чернишов ввійшов до станції метро в Москві, коли поліція зупинила його та повідомила, що його розшукують, і без подальших пояснень відвели до офісу всередині станції. Там офіцери повідомили затриманому, що система розпізнавання осіб на станції метро відзначила його для затримання через його політичну активність. Ще на початку того ж місяця Чернишов стояв сам на центральній площі Пушкіна в Москві, тримаючи саморобний плакат з написами «Мир для України», «Ні війні» і «Свобода Росії». Звільнений без звинувачень Чернишова через декілька годин знову затримали, ще раз того ж самого дня, коли він їхав додому. Цього разу його допитували про погляди на війну в Україні та президента Росії Владіміра Путіна. Чоловік у цивільному одязі представився офіційним представником Центру боротьби з екстремізмом Росії, відомим у Росії як Центр Е, і порадив Чернишову утриматися від приєднання до майбутніх демонстрацій через те, що у нього є маленьке дитя. Тобто ця ситуація свідчить про те, що зараз в Росії посилюється репресійний апарат, аби раптом не стався державний переворот. Окрім того, це також свідчить про спроби росіян створити дисидентський рух. Хоча мені здається, що не варто на щось сподіватись та очікувати, що звичайні громадяни все ж таки згуртуються та спробують розбити режим Путіна. Хоча ситуація цікава. Не секрет, що російська влада використовує систему розпізнавання облич для стеження за громадянами. У 2017 році Москва оголосила про запуск однієї з найбільших мереж відеоспостережень з розпізнаванням облич у світі. У прес-центрі на той час Департамент інформаційних технологій Москви повідомив, що встановили 160 тисяч камер по всьому місту. Понад 3 тисячі з них підключені до системи розпізнавання облич, які допоможуть правоохоронним органам. У Рейтер вважають, що ці камери відігравали важливу роль у затриманні сотень протестувальників. Більшість з них затримані у 2021 році після того, як приєдналися до антиурядових демонстрацій.
Але після того, як Росія вдерлася в Україну в лютому 2022 року, влада почала використовувати систему розпізнавання облич для запобігання протестів з самого початку. Згідно з інтерв'ю з більше ніж двома десятками затриманих та інформацією, зібраною російською групою моніторингу, зараз система допомагає поліції ідентифікувати та затримувати опозиціонерів Кремля, використовуючи її як запобіжний захід. В такому випадку я можу додати лише одне. Якщо дисидентство в Росії дійсно існує, то чому тоді місцева опозиція не розвиває його? Чому вони не залучають міжнародні ресурси? Можливо, дійсно ми недооцінюємо репресивний апарат Владіміра Путіна. Зрештою, він хоч і невдалий полководець та політик, втім він все ж таки в минулому працівник КГБ. І все-таки тут він має уявлення, як збудувати зі всієї країни фільтраційний табір за залізною завісою. Я думаю, ми або продовжуємо ізолювати Росію від світу, і тоді ми, можливо, отримаємо ще одну Північну Корею, або світова спільнота все ж візьме це до уваги та якось почне впливати на внутрішні політичні процеси. Питання насправді дискусійне, я не ризикую щось стверджувати. Українці все ж для себе зробили висновок та поставили пріоритет. Хороших русських не буває. Втім, рано чи пізно діалог з цими сусідами все ж відбудеться. І, між іншим, це стосується не тільки Росії, а й Білорусі. Вони також виходили на протести та намагались повалити режим Лукашенка, однак програли цю битву. Втім, ми не поспішаємо ставити на них клеймо. Хтось може сказати, що білорусів просто мало, а от в Росії аж 140 мільйонів. Але кого там 140 мільйонів, якщо Росія – це велика солянка закатованих народів у заручниках режиму? Тих росіян з усіх 140 мільйонів набагато менше, ніж ми собі уявляємо. Гадаю, що там проблема комплексна. Тому підкреслюю, що питання діалогу та розвитку альтернативної Росії дискусійне. Втім, як саме виглядатиме міжнародна політична арена завтра та які питання будуть актуальними, залежить від наших рішень сьогодні. Тим часом українська BBC повідомляє, що Зеленський пояснив, чому відкладається весняний контрнаступ ЗСУ. Президент пояснив, що Україні бракує зброї. Про це він розповів в інтерв'ю японському виданню «Йоміурі». Японський політолог та журналіст Такаші Хірано підтвердив коректність перекладу цитат з японської мови. Зеленський каже, що для наступу, який планували на весну, українським військовим потрібно більше зброї, зокрема боєприпасів та винищувачів. Очікується, що танки, які надала Німеччина, та Інші країни потраплять на фронт у квітні, пише японське видання. Зеленський говорить про свій намір використати їх для прориву російської лінії оборони. Також він підтвердив, що ситуація на фронті у східному напрямку України недобра. Президент вкотре заявив, що причиною є дефіцит боєприпасів і знову закликав США та Європу прискорити постачання, пише японське видання. Російські військові щодня вистрілюють приблизно втричі більше боєприпасів, ніж ЗСУ. І ми чекаємо цих припасів з наших країн-партнерів. За його словами, вони працюють над забезпеченням військових, щоб змінити ситуацію, але є проблеми. Ми ще не можемо почати наступ без танків, артилерії та «Хаймарс». Ми не можемо відправити наших відважних військових на фронт, заявив пан Зеленський. У попередньому випуску я вже відзначав усю серйозність проблеми. Наразі, допоки ми очікуємо на зброю та боєприпаси, нам потрібно піклуватися про життя наших захисників та захисниць ще більш ретельно. Якщо танки можуть їхати до фронту ще місяць чи більше, то ті самі дрони, тепловізори, нічники та інше обладнання можна дістати тут і зараз. Важливо підкреслити, що це не має бути разовою акцією, адже всі ці речі – видатковий матеріал. І, до речі, автівки також у цій категорії. Сьогодні також варто відзначити, що відчувається емоційний спад та ажіотаж навколо актуальності допомоги Збройним силам. Це може призвести до катастрофічних наслідків. Тому потрібно зберігати спокій і з холодним розумом і гарячим серцем продовжувати робити все необхідне задля української перемоги. Між іншим, навколо теми про життя в тилу і життя на фронті загострюються суперечки. Варто підкреслити зараз несправедливий розподіл ресурсів та можливостей між лінією фронту та мирним тилом. Але це залежить не тільки від рішень уряду чи вищого офіцерського складу. Це також залежить і від звичайних громадян. Тут варто звернути увагу на емоційний стан людей в тилу. Через відсутність постійної небезпеки, як от на початку війни, мирні жителі починають сприймати свій побут як буденність. Тобто зростає певна маса людей, яка не усвідомлює загальної картини і більше не бачить небезпеки, а тому не поспішають докладати зусиль задля швидкої перемоги. Це не говорить про те, що ці люди погані. Насправді це нормально, що вони можуть відчувати себе у безпеці. Це говорить лише про те, що потрібно налагодити відповідну комунікацію з населенням.
Пояснити людям, що все ж варто сховатися в укриття під час повітряної тривоги, пожертвувати кошти Збройним силам України, інвестувати у військові облігації, знижувати усі корупційні ризики в державі і так далі. Почуття безпеки в тилу також говорить про високий професіоналізм та стійкість наших захисниць та захисників. І віддячити їм можна, як мінімум, усвідомленням цього факту, але краще діяти. Цю тему я неодноразово обговорював з військовими, і вони наголошують на тому, що насправді конфліктувати щодо цього немає сенсу, адже нікому не хочеться, щоб Тернопіль, Луцьк, Львів чи Київ жив так само, як доводиться жити людям в зонах бойових дій. Вони відзначають, що паніка, траур та сірі фарби війни далеко не те, що хочеться бачити вдома. Хоча певні невдоволення спостерігаються, зокрема це стосується антисоціальної поведінки певної категорії громадян, корупційних скандалів та інших подібних часом несправедливих речей. Щодо детальної ситуації на фронті, то сьогодні, як ніколи, важко дати будь-який чіткий прогноз. Зараз є ознаки того, що Збройні сили України зможуть утримати фронт та дочекатись озброєння і боєприпасів, але є і тривожні сигнали, на які неможливо не звернути увагу. Якщо простіше, то ситуація далеко не однозначна. У суботу головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що складну ситуацію на Бахмутському напрямку, який залишається одним із найгарячіших на фронті, вдається стабілізувати. Про це повідомляє українська служба BBC. Британська розвідка теж стверджує, що наступ Росії на Бахмут практично зупинився. І це, ймовірно, передусім говорить про надзвичайне виснаження російських сил. Про це ж на днях говорив головнокомандувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Росіяни в Бахмуті видихаються, сказав він і натякнув, що Збройні сили України скористаються нагодою для наступу. Однак ми з вами щойно обговорювали заяви Зеленського щодо можливого перенесення весняного наступу, що змушує замислитись. Однак сигнали Зеленського не варто сприймати як щось катастрофічне. Можливо, таким чином він намагається поквапити західних партнерів у своїх діях та рішеннях. А наразі ми можемо лише спостерігати за ситуацією та захищати нашу землю. BBC також повідомляють, що напруга між російським Міноборони та ПВК «Вагнер», який активно бере участь в боях за Бахмут, погіршує ситуацію для Москви. У Британії вважають, що Росія змістила акцент на інше місто – на Авдіївку та на Кремінну Сватово. На цих напрямках, за оцінками британської розвідки, російські військові прагнуть стабілізувати лінію фронту. Все це схоже на те, що після невдалої спроби наступу, який почався в січні, Росія почала оборонятися, вважають у відомстві. Блумберг пише, що це тепер росіяни хочуть зосередитися на стримуванні українського наступу, про який все частіше починають говорити в російському інформаційному просторі. І ще один важливий момент. Якщо спробувати оцінити загальну картину фронту, то, вірогідно, Росія може змінити стратегію своїх дій. У ЗМІ час від часу фігурує інформація про те, що війська окупанта на Херсонському напрямку та в напрямку Мелітополя послаблюються. Є ймовірність, що лінія фронту буде зсунута українськими силами, можливо, навіть до Криму та Волновахи. Справа в тім, що таку велику лінію фронту послаблена російська армія просто не зможе весь час утримувати і доведеться відступати та зберегти свої сили для досягнення менш амбіційних планів. Це, наприклад, може бути вихід на адміністративні межі Луганської та Донецької областей, а також захист Кримського напрямку і сухопутного коридору через Маріуполь. Однак це лише моє припущення, і припущень зараз можна робити багато, адже поки що неможливо звузити коло до розвитку одного або двох сценаріїв. Варіанти можуть бути різними, адже на це впливає багато факторів. Наприклад, поки що неясно, як будуть розвиватися стосунки Китаю та Росії, чи Росії та Кореї. Не варто також втрачати пильність і на північному кордоні, адже Москва анонсувала розгортання стратегічної ядерної зброї на території Білорусі. Звісно, це може бути черговою спробою ядерного шантажу. Однак ми маємо справу зі злочинцем та терористом, а не з політиком. А на цьому я завершую наш підкаст. Закликаю підписуватись на канал Незалежного медіафоруму, пишіть свою думку в коментарях, ми також можемо поспілкуватися на моєму особистому YouTube-каналі. Бережіть себе та своїх близьких, бережіть нашу армію. Біля мікрофону працював Денис Вітковський. Нехай прибуде з вами сила.